Хочу розмитнити, та туди вже кажу, будемо щось має думати, а так ще.
Анна купила своє авто у Польщі за більш ніж тисячу євро. Ціна такої ж в Україні – майже чотири. Вона каже, що очікувала пільгового розмитнення.
Більше року я хотіла розмитнити, але ціна дуже була велика і не вийшло. Думала, чим на таку ціну я могла тут за таку ціну купити.
Анна подала документи у відділ митного оформлення. Приблизно за тиждень зможе поставити автомобіль на український облік. Розмитнення їй обійдеться до двох тисяч євро. За новим законом у правилах розмитнення зменшились платежі по митній декларації на автомобіль та коефіцієнт віку.
Це такий вийшов компромісний закон. То це краще, ніж те, що було, але це не те, що ми добивалися. Але тим не менш, в принципі, як кажуть в державі, до тисячі євро, ну в середньому тисячу євро йде на митні платежі. Але це не враховуючи ні сертифікацію, ні постановку на облік, ні роботу з документами, ні брокерські послуги. Тобто в середньому розмитнення коштує то загалом десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот євро.
Розмитнити на пільгових умовах можна машини, які ввезли в Україну до грудня минулого року з вагою менше трьох з половиною тонн. Пільги діятимуть протягом ста вісімдесяти днів, а для військових, які були в зоні ООС – двісті сімдесят, сказав Суспільному керівник відділу митного оформлення Петро Присакар. Максим Калінчук, Микола Швець, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.